Атака на нафтобазу під Брянськом, зокрема, ускладнює логістику росіян та зірве їм графіки постачання. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в ефірі телемарафону. І додав, дає додаткові можливості для наших захисників.
Гарний гуркіт сьогодні, гарна бавовна, і регулярно такі події трапляються на військових об'єктах держави-агресора, власне, на території держави-агресора. Зрозуміло, що коли мова йде про нафтобазу, яка задіяна в постачанні окупаційного корпусу паливно-мастильними матеріалами, зокрема, і не тільки, то це ускладнює логістику для окупантів, це зриває графіки постачання, графіки забезпечення, відповідно, дає додаткові можливості, запас часу і збільшує простір для маневру для наших захисників.
Пожежа на нафтобазі у Брянській області спалахнула вночі через скид з безпілотника. Палають 4 резервуари з нафтопродуктами, повідомив губернатор області Богомаз. Площа вогню вже становить 1000 квадратів. Приборкати полум'я намагаються за допомогою пожежного поїзда. З будинків поблизу евакуювали людей.